Впевнена, ви чули про відновлення давності, строків позовної давності з 4 вересня 2025 року. В зв'язку з цим нам потрібно з вами зробити інвентаризацію усієї дебіторки і кредиторки, де контрагентами можуть бути не лише юридичні особи, але й приватні підприємці, але й фізичні особи. Можливо, якась із заборгованостей виявиться протермінованою. Ось ми будемо розбирати на кейсах, що з цим всім робити. Ну і найголовніше питання – це вміти порахувати початок перебігу строку позовної давності, зупинка, переривання, а це різні речі. Ну і в кінці сплив строку давності. Коли доходи, коли витрати, які податкові різниці, як це впливає на податок на прибуток, ПДВ і як впливає на ПДФО і військовий збір, якщо боржником є ФОП або фізична особа. Це все на тематичному вебінарі 4 вересня. Не пропустіть, буде багато корисного.